Всіх вітаю! Мене звати Лаврик Дмитро, я займаюся вивченням і колекціонуванням обігових монет України. І сьогодні я вам хочу показати ось цю монету п'ятдесят копійок дев'яносто другого року. Я її придбав у свого глядача. Це пробна монета, виготовлена на Луганському станкобудівельному заводі. Досить коштовний різновид, який звучить по каталогу Михайла Захарця. Ось такий каталог, де описані всі різновиди обігових монет України, де ви можете по ньому визначати цінні різновиди. Так от, ця монета звучить як три В А Г. І е, я її почистив в домашніх умовах. Зараз ви бачите, яка монета була на початку і який вона має вигляд зараз. Тому я вирішив вам розказати, як і ви можете це зробити в домашніх умовах. Потрібно три-чотири інгредієнти. Це лимонна кислота, йод, харчова сода і вода. І зараз на прикладі ось цієї монети п'ятдесят копійок дев'яносто четвертого року я вам розповім, як ви самостійно десь приблизно за тридцять-сорок хвилин можете зробити з цієї монети досить непоганий варіант. Представимо, що це рідкісний різновид і нам потрібно з нього зробити гарну монету. Все дуже просто. Готуємо з вами розчин лимонної кислоти, бачите, що навіть ще не всі кристали розчинились. І занурюємо монету приблизно на п'ятнадцять хвилин, ну давайте на десять хвилин в розчин лимонної кислоти. Не переживайте, розчин лимонної кислоти не зможе ніяк пошкодити вашу монету. Занурюємо і чекаємо з вами десь хвилин п'ять, потім потрібно буде монету перевернути на іншу сторону. Тобто по п'ять хвилин на кожну зі сторін. А поки монета України зараз знаходиться в розчині з лимонною кислотою, у мене є час вам розповісти про те, що я займаюся не тільки вивченням і колекціонуванням обігових монет України, а також і античних монет Північного Причорномор'я. Це монети Тіри, Ніконія, Ольвія, Кіркінікіда, Пантікапей. Найбільш цікавий розділ – це монети Ольвії, яка знаходилась в Миколаївській області. І от зараз я вам хочу показати монету, яку я придбав за досить немалі кошти. Борисфен в такому чудовому вигляді, у якого дуже цікавий диферент. А саме у нас тут є е, сліди, що ця монета, цей диферент, перерізався з більш раннього. Тут у нас омікрон Тау, і він е, перерізався з диференту подвійний альфа. Ось такі монети карбувались приблизно, почали карбувати е, з триста тридцятого року до нашої ери в Ольвії, після того, як війська Олександра Македонського на чолі з генералом Запаріоном прийшли в Північне Причорномор'я, зруйнували Тіру, зруйнували Ніконій і підійшли до Ольвії для того, щоб її захватити. Але в них це не вдалося. Ольвіополіти разом зі скіфами відбили Цю навалу, і по деяким даним сам Запоріон загинув в цій війні. І ось такі монети почали карбувати саме після перемоги ольвіополітів над Запоріоном. На монетах з'явилась парадна скіфська сокира. Зараз я вам показую підбірку ранніх борисфенів. В такому стані це дуже рідкісні монети. Можливо, хтось також займається вивченням Північного Причорномор'я, колекціонуванням. Пишіть, будемо з вами ділитись інформацією, можливо, якісь обміни, хтось. Я б залюбки в когось придбав би такий матеріал колекційний, якщо в когось він є, пропонуйте обов'язково, я вас його придбаю. Ось для прикладу дуже цікава монета, дуже цікава. Ось це у нас Борисфен. Борисфен — це у нас бог річки Дніпра, він з такою бородою і з рогами. А на цій стороні у нас, зверніть увагу, залишки попередньої зображення монети. Це був обол Деметра. Такі монети були до цієї війни, війни з Запоріоном. Ось е, ці оболи були використані для того, щоб на них відкарбувати потім ще борисфени. І ось у нас є наглядний приклад. Тобто ми бачимо колчан з луком і сокира не прикарбована, тому що тут у нас залишки обличчя самої Деметри. Ось такі монети я також колекціоную, вивчаю. В кого, можливо, є література на цю тему, пропонуйте. Я готовий купувати цікаві монети, цікаву літературу на тему античної нумізматики Північного Причорномор'я. Дістаємо монету з лимонної кислоти, і наші окислення мають бути такого розоватого кольору. Бачите, да? Що вони такого розового кольору. Тепер, ось бачите, монета розового кольору. Беремо йод, наносимо його на вушну паличку і наносимо на нашу монету. Монета має почати біліти. І робимо ось такі кругові рухи паличкою по монеті. Далі ми з вами монету занурюємо в звичайну воду. Ось монета зараз вже має ось такий вигляд. І беремо з вами соду, така кашиця, і починаємо ось так також робити ось такі кругові рухи.
Бачите, да? Що з монетою відбулося? Зараз я її в водичку окуну і покажу вам ось наш результат. Сторону аверсу ми ще не робили зараз з вами. Проробимо ще раз і тут такий же самий маневр. Беремо йод і наносимо його на аверс. Починається ось така реакція. Що найголовніше, це потримайте як можна довше, якщо у вас монета дуже забруднена в окисленнях, в лимонній кислоті, для того, щоб окислення стало такого рожевого кольору. Можливо, за один раз у вас не вийде змити всі окислення. Ви можете повторити. Тобто зараз ми ось пройшли з йодом, якщо щось залишилось, знов занурюємо в, кисло, в лимонну кислоту, тримаємо три-чотири хвилини, дістаємо монету і повторюємо маніпуляцію. Ось я бачу, що у нас тут зараз не вийде змити все зі сторони аверсу, і прийдеться повторити маніпуляцію. Тобто ось наша монетка. Занурюю її в воду. Ось вона зараз має такий вигляд. Беремо соду і робимо ось таку процедуру з нею. І ви бачите, що відбувається з монетою. Занурюємо в водичку її, щоб змити соду, і дивимось. У нас, ну, ще трошки є ось сліди, які можна прибрати. Ось такий вигляд має наша монета п'ятдесят копійок дев'яносто четвертого року, піддослідна монета, на прикладі якої я вам розповів, як ви можете самостійно в домашніх умовах почистити монети, які виготовлені з латуні. Тобто результат, бачите, що досить гарний. Зараз монета ось такого більш жовтуватого кольору, але якщо ви її покладете, через деякий час вона покриється такою приємною патиною і буде більш такого золотістого кольору. Тому я думаю, що вам це буде корисним, ця інформація. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Почуємось. Нехай вам щастить!